Бажаю міцного кріпацького. А нам, друзі, козацького, тому що нам здоров'я ще понадобиться, у нас і після війни буде багато роботи. Але війна така штука, вона не так просто розпочалася, не так просто закінчиться. Е, можна уподобатися Голобородьку, сім років брехать, ні слова правди з його вуст немає. Е, пошуки справедливого міру, блін, е, виводить наших хлопців в чисте поле, як Голобородько в Золотому робить, закривати ракетні програми, будувати дороги по напрямку вторгнення. Але це ніколи не приведе нас до перемоги. І треба вийти до народу України і сказати, що пошуки метання безпонтові в різні сторони в пошуках миру, його там ніколи не буде. Мир може в Україні принести тільки навчені, озброєні, укомплектовані і оснащені Збройні Сили України. Виключно. Якщо підари на своїх е, теле- каналах, да, телевізійних озвучують програму озброєння і ведення війни до дві тисячі тридцять п'ятого року відкрито, то своїм громадянам Голобородько має сказати, що люди добрі, ми цю війну не тягли, вона сама прийшла, і це об'єктивно. Поэтому давайте будемо всі гуртом мобілізувати економіку, мобілізувати людей, державних службовців, правоохоронців на боротьбу з ворогом. І тільки разом ми можемо перемогти. А оце фрагмен-, е, фрагментарне вилавлювання на улі-, на вулицях інвалідів і доходяг – це не мобілізація, це бусифікація і зарабатування баб, бабок по лестниці, там мусора, прокурори, чекісти до офісу доносять, да, всі. Так так війна не виграється. Бабки – це одне, а ведення бойових дій – це інше. Я не військова людина, але це настільки консервативна річ, да, що в ній треба розібратися, і е, тут немає ні сентиментів, нічого. Війна, вона жорстко, жорстока по своїй суті. А так як вона з оцими жахливими кадровими призначеннями у нас ведеться, то ми ніколи в житті так війну не виграємо. У нас є боячка, виросла там взвод, рота, батальйон. От їх треба подимати, бо вони методи і способи війни на руках, в окопах почувствували і йдуть. І головнокомандувач, і верховного, і верховний е, головнокомандувач має бути одна людина, одна посада. І з рівнем стратегічного мислення Михайло Драпатий, або така людина, як він. У нас їх не так багато в Збройних силах. Але замість підвищення Голобородько робить пониження. Причому нами керує, уявіть собі, людина, яка чотири рази ухилялась від повістки, не має ні строкової служби, ні ніякого досвіду ведення війни. Як можна ту війну при таких умовах виграти? Призначена ним же ж Рада національної безпеки, І військовий кабінет теж складається з людей на сімдесят відсотків, не маючи навіть строкової служби. Мені, я не особисто не знаю, ні Михайла Драпатого, там, ні Залужного, ні Сирського, да? Але, а, от ще раз кажу, у військах, тут як на ладоні людина, да? Є люди, які можуть, є які не можуть. Є у когось рівень взводу, у когось рота, у когось батальйон. І лізти за бабки по кумовському. Це приводить у бізнесі до фінансових втрат, а тут до життя людей. На жаль, покарання за ці дії немає. До чого я це взагалі веду? Потрібно системні зміни з Голобородьками, з його командою, з його невиконаними пустими пустопорожніми обіцянками, неіснуючими фламінго. Ми війну не виграємо. У нас, ще раз, на дев'ятнадцятий рік були готові до серійного виробництва Грім два і Сапсан, те, що може, довгі Нептуни, те, що може знищувати купу військових об'єктів на території Російської Федерації. Де воно? Нема фінансування з дев'ятнадцятого року, нема виробництва. Фламінго, вони є хворі уяві ідіотів. Виключно. Виключно. Кастингове агентство, да, три роки назад, сьогодні випускає балістичні ракети. Це шизофренія, то, блядь, до лікаря надо. Поэтому, казаки, от зараз тяжка ситуація в Покровській і Мирнограді. Хто в периметрі, хто заходить в периметри, хто розширяє коридори. Зараз там купа підрозділів працюють і сподіваюся, що все вдасться. Але це також наслідок, як і Бахмут, як і Авдіївка, і Очеретна, Покровськ, Мирноград. Це наслідка недолугих політичних рішень, хаос в організації управлінні і, в першу чергу, кадрових призначеннях. Ще раз кажу, рівень тактичний, стратегічний і оперативний, він у всіх різних. Будь-кого кума, свата, зеленого брата призначить, результата не буде. У нас не так багато людей, щоб розкидуватися кадрами. Та ж сама команда Залужного, там як не крути, там є фахові люди. Чого їх повипилювали з Збройних сил? Вони що, вже нам не потрібні? Нам потрібні, але не потрібно вам. Кому вам, блядь? Це тим, хто з першого дня, блін, домовився з підарами і парадними колонами заходили, але не все вдалося. До речі, напомню, голова Служби безпеки Ванька Баканов, державний зрадник і його чотири зами. Це прямі агенти Ф С Б, які досі не покарані, як і багато хто інший. <laughs> Поэтому тут думати можна багато, а ще краще Вмісто того, щоб думати, а робити речі, які приведуть нас до перемоги. І ще раз, оці сімдесят три відсотки, ви їх привели по приколу. двадцять два відсотки території і мільйони, да, наших граждан. Із сорока мільйонів двадцять залишилось. Інші по світу, хто в могилі. Поэтому виправляйте свої помилки. Ми теж помиляємося, але ми на фронті вип-, свої ошибки, помилки, да, виправляємо. І не скавчимо, а робимо роботу. Отож і ви. І обов'язково з таким забезпеченням долучайтеся, да, до підрозділів. Якщо не можете безпосередньо, то матеріально допомагайте. Міноборони забезпечення, це, блядь, воно як було нікудишнє, ніку-, ну, нічого не залишилось. Таке воно й залишилось. Купа підрозділів збирає збори на все. От зайдіть в Facebook, TikTok, Telegram, купа підрозділів. Оце єдина правда. Не в шмара-марафоні, а вона тут. Тому що якщо бригада забезпечена, вона зборів не проводить. А якщо не забезпечена, то єдиний вихід тільки звернутися і провести збори да закрити потреби для виконання бойових завдань. Але не вважаючи ні на п'яту колону всередині ФСБшну високопосадовці, да, прямі агенти, не прямі, блядь, як е, Рома Червінський правильно сказав, що оці всі єрмаки – це прямі агенти впливу Російської Федерації. Не вважаючи на них і не вважаючи на маленьке бункерне хуйло, Україна обов'язково переможе. І е, ця перемога буде іменно народу України. Народу України над Мордором, тому що в нас війна чесна. І не плачте, не скигліть. Перемога буде за нами. Слава нації!